На iherb вже розпочався новий тиждень знижок. Як і завжди, акції стартують у середу, тому саме зараз ми маємо повну картину. Акційні пропозиції у нас знаходяться у розділі «Фаворити сезону». На них діє знижка мінус 20%. Ми зробили топ-10 товарів для дорослих, на які в першу чергу треба звернути увагу. Ми розмістили їх в корзину. Почнемо з номеру 1. Це комплекс D3K2, бестселер і лідер продажу iHerb, об'єм 60 капсул. Він підтримує здоров'я кісток і судин, допомагаючи кальцію правильно засвоюватись та рівномірно розподілятися в організмі. Номер 2 – це гліцинат магнію з підвищеною засвоєністю, дозування 350, об'єм 120. Він має більше 50 тисяч відгуків на сайті. Ефективно знижує напругу, покращує сон і підтримує нервову систему. Переходимо тепер до топ-3. Це колаген у зручній таблетованій формі, бо не всі люблять порошкову. Об'єм 120 таблеток. На сайті більше 40 тисяч відгуків. Топ-4 – це монолаурин, підтримує імунітет, допомагаючи організму природньо боротися з вірусами та бактеріями. Топ-5 – комплекс кальцій, магній, цинк. Зміцнює кістки та зуби, підтримуючи їхню щільність і здоровий обмін мінералів. Об'єм 100 капсул, має більше 14 тисяч відгуків на сайті. Топ-6 – це селен, підтримує імунітет, працює як потужний антиоксидант для захисту клітин. Об'єм 90 капсул. Топ-7 – це Maxi Hair Plus, прискорює ріст волосся, зміцнює нігті і покращує стан шкіри завдяки високій дозі біотину, комплексу вітамінів групи В, амінокислот і антиоксидантів. Об'єм 120 капсул. Топ-8 – цинк, підтримує сильний імунітет, допомагає шкірі відновлюватись та сприяє здоровому гормональному балансу. Топ-9 – вітамін С з повільним вивільненням, підтримує імунітет протягом дня та краще засвоюється завдяки формулі з шипшиною й ацеролою.
Топ-10 органічне насіння чіа, природнє джерело омега-3, клітковини та енергії для щоденної підтримки травлення і ситості.